Поговоримо про російську атаку по Сумах. Для наших глядачів нагадаю, що напередодні, на вербну неділю, окупанти завдали удару балістикою по центру міста, внаслідок чого отримали поранення понад сотні людей. тридцять п'ять людей загинули, з них двоє дітей. І так, ми налагоджуємо зв'язок із Олегом Симорозом, ветераном російсько-української війни, громадсько-політичним діячем. З ним є, є, супер.
Є, я є.
І, власне, ледь не одразу після цієї атаки дуже розгорілося це гучна заява мера Конотопа Артема Семеніхіна. Він закликав подати у відставку очільника Сумської О В А і очільника Ес Бе У. Адже удар, за словами Семеніхіна, стався через, зокрема, через їхню недбалість. В одній з будівель, по якій цілили війська Росії, мала бути церемонія нагородження бійців однієї з, з бригад. Очевидно і зрозуміло те, що тільки Росія винна в тому, що сталося, і адже вона розпочала цю війну, і вона свідомо знищує українців. Але саме оці заяви, так, про нібито нагородження військових, як ви їх сприймаєте? Тому що, зрештою, якщо це правда, то чому досі проводять такі заходи в прифронтових містах, де балістика дуже швидко прилітає? Чи може ця жорстока атака покласти край таким заходам там, де це небезпечно?
Це хайп на крові українських е, цивільних громадян, дітей, зокрема. По-іншому я це не можу назвати. Те, що робить Семеніхін, Безугла, Мосійчук, це антиукраїнська діяльність. Я зараз дуже просто це поясню. Я, безперечно, критичний. Ми з вами неодноразово це говорили, коли я висвітлював, ну, наприклад, ті ж удари по полігонам. Коли це, вибачте, ідіотизм командування коштував життя українських військовослужбовців. Тут ситуація відрізняється. Я підкреслю, що вона відрізняється. Е, різні локації, різні таймінги, е, укриття, в яких перебували військовослужбовці. У мене є так само дуже багато питань до цього заходу. Я вважаю його неправильним. Я вважаю, що це скупчення, це демаскування, і воно проведено неправильно. У мене дуже багато питань до військової адміністрації, обласної і міської, які займаються всім, чим тільки завгодно в місті Суми, міською політикою, зокрема, тільки не військовими діями і питання безпеки прифронтового міста. А, але, але є величезне але. Те, чим займається Семеніхін, Безугла, це виправдовування російського удару, російського тероризму проти українського цивільного населення. Я хочу зазначити, що загинули і постраждали не українські військові в даному випадку, а цивільні люди, які в великий, е, велике церковне свято, в вербну неділю, йшли по українській вулиці в Сумах В мирному цивільному місті. Вони їхали в автобусі, який згорів. Там були діти, які отримали поранення, які, на жаль, загинули. І знаходити цьому виправдання, звинувачувати в цьому військових, ну, може, тільки просто кривавий хайпожер. Тому що я зараз, знаєте, секрет тоді комусь відкрию. В кожному прифронтовому місті перебувають українські військові. Ви без цього нікуди не дінетесь. У вас лінія Л Б З. Подивіться на карту міста Суми і подивіться, скільки у вас до лінії бойового зіткнення, скільки у вас до першої лінії оборони з Сум. Я прекрасно знаю цю інформацію. То зараз, зараз ми будемо робити вигляд, що це новина, що через Суми регулярно українські військові їздять і так далі. Чи через Краматорськ, чи через Запоріжжя. Але коли стало вигідно на крові отак похайпувати, то включили цю всю історію. Я вам скажу більше того. Якби там все було геть погано, шикування посеред вулиці, скуплення, скупчення транспорту, удар по військовим, де загинули цивільні, якби в мене було в розпорядженні ця інформація, я би триста тисяч разів подумав, як її подавати, і точно ніколи в житті не подав би її так, як зробила це Безугла і Семеніхін. Тому що тепер російська агентурна мережа інформаційна знаходить виправдання і поширює її на міжнародній арені, і це послаблює наші позиції на геополітичному майданчику. Знаходить виправдання і називає це абсолютно законним ударом по військовим цілям. Ну, вибачте, ну, е, площа, люди, вони лежать, вони загинули. Якесь, ну, у когось, хтось додумається до якогось виправдання. У мене теж дуже багато питань е, до дитячих заходів при фронтових містах. Але коли я писав про Харківщину, мені почали казати про те, що, слухай, ну а як місту Харкову жити без якихось там заходів і так далі. Ну таке життя. Я в це не втручаюся, просто вважаю, що більше має е, бути приділена безпека прифронтовим містам. Харкову, Краматорську, Слов'янську, Запоріжжю, Сумам, Чернігову. Е, там, очевидно, це провалені речі, особливо те, що ми бачили в Сумах. Ну, це провальна політика, за, за це керівництво цих військових адміністрацій мало би піти в відставку і ним, ними б мала займатися Служба безпеки України. Але зараз ми не про це. Ми зараз говоримо про інформаційне поле, де держава Україна займає позицію, що це тероризм. Ну, тому що це тероризм. Бити двома балістичними ракетами по дітям на вулиці – це тероризм. Це те саме, що відбулося в Кривому Розі, де поруч було кафе з українськими військовими. І так, не повірите, в Кривому Розі теж бувають українські військові. Там лінія бойового зіткнення поруч. І хто втомився від українських військових в прифронтових містах? У мене питання, може, ви від оборони тоді втомилися?
Можете йти і зустрічати росіян тоді. А я неадекватно реагую на ці всі речі. Я вважаю, що Семеніхін, Безугла, Мосійчук, вони вчинили акт державної зради і нанесли удар основам національної безпеки держави Україна на міжнародній арені. І вони мають бути притягнені до кримінальної відповідальності. Бо, вибачте, скільки ще Безуглі будуть зливати військової інформації? Вона ще й нагло в тупу поширює. Це навіть інформація не з грифом для службового користування Д С К. У неї інформація поширюється, яка має взагалі гриф таємно. У мене питання до нашої Служби безпеки України. Що відбувається? Для чого нам писати міжнародним партнерам, що це тероризм, якщо у нас Безугла є, яка за всіх все вирішила? Ми говоримо про, ми до цього говорили про якихось дітей в центрі, які там не відчувають, яких до відповідальності не можуть притягнути. Тут нардеп займається антиукраїнською діяльністю. Нардеп, народний депутат України. Мер е, прифронтового міста Конотоп. Про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Це тварі, які хайпують на крові. Як блогери, блогери включили, коли тіла валяються по, по центральній частині міста Суми. Нема у мене ніякого е, розуміння їх дій, нема ніякого співпереживання цьому хайпу дешевому. Е, я відмовляюся це сприймати. Є, е, є ті речі, на яких не можна, не можна таке робити. Вони цю межу перейшли.